Термінове попередження. Тимчасові візи українців закінчуються, а міністр імміграції, біженства та громадянства Канади Марк Міллер заявив, що Канада не готова надати постійне місце проживання усім 300 тисячам українців, які прибули за програмою Україна-Канада CUAET. Щодня ситуація лише ускладнюється, і нові зміни можуть зробити легалізацію неможливою. Не втратьте свій останній шанс залишитися в Канаді. У вас є обмежений час, щоб скористатися доступними можливостями. Express Entry – система швидкої міграції для кваліфікованих працівників. Провінційні програми PNP. Більшість провінцій мають власні міграційні програми з чіткими категоріями відбору. Гуманітарні програми для людей у складних життєвих ситуаціях. Сімейне спонсорство – допомога від родичів, які є резидентами або громадянами Канади. Дійте вже сьогодні, завтра може бути пізно. Часу залишилося дуже мало. Запишіться на термінову консультацію, ми допоможемо вам вибрати найкращий варіант, поки така можливість ще є.